Загадка виключно у волі Творця, і коли ми співаємо свої псалми, він дивиться на нас із космічної пітьми, слухає наші співи сумні, іноді підспівує, а іноді ні. Спасибі. А після цього сумбурного вступного слова я вам почитаю ці нові вірші. Добре?
Я бы историю, был бандит из
П'ять років вахти, п'ять років роботи. Шкіра на сонці вигоріла, мов знамено. Коли я повернусь, я говоритиму доти, доки останній роззява не відійде від мене. Я говоритиму йому про міста, країни і сезонні бригади найманих чорноробів, з якими всі ці роки ми піднімали вежі та стіни, як піднімають на ноги бійців по тяжкій хворобі. Я розповідатиму, як нас будили до праці сирени, як ми спали в костьолах під архангельською трубою, і хрести на дахах костьолів чутливі були, мов антени. Тож ми і слухали, про що там говорять святі між собою. І хто з нас звідки прийшов, для нас не мало різниці. Різниця була лише в небесах, які нависали. Ми будували на сході церкви та в'язниці. Ми будували на заході госпіталі та вокзали. Я знаю, скільки насправді коштує праця. Я знаю, що серце має колір і смак апельсина, і доки триває робота, кожен із нас опирається, тягнучись у літнє повітря, мов тепла рослина. Я говоритиму, що Господь став поміж нами, взяв і пересварив наші цехи та бригади, розділивши нас за мовою, за шкірою та іменами, змушуючи нас відтепер будувати вуличні барикади. Тож вода в його дароносицях відтепер завжди солона, і по його золотих церквах стоять ірландці з лемками, і моя любов, забута мною в сквотах нічних Вавилона, плаче за мною всіма своїми мовами та діалектами. Але коли-небудь, скажу я йому, ми станемо знову до праці, витягуючи на руках будівельне каміння, чорнороби всіх країн, найманці та повстанці. Нас роз'єднує лише наш страх і наші роботодавці. Нас єднає лише наша ненависть і наше терпіння.